Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 18 жовтня. Я на ринку Черемушки. І, друзі, пропоную вам дізнатися асортимент і ціну на різноманітну рибку. Пані Любов, як завжди, нас балує різноманіттям, різноманітною рибкою. Бички 145, філешка 300, пангасіус по 170, ось така хек-мерлузочка по 195, фаршик по 75 гривень одна штучка. Путасу, путасу 80, салака фінська, крупненька, по 105 гривень. Брюшки лосося по 220, філешка по 500, малосольна скумбріючка по 280 гривень. Ось таке м'ясце по 350 і норвежський кальмарчик по 250. Це, друзі, ви знаєте, де пані Любов стоїть, ви знаєте її асортимент, тому не баріться, завітайте, вона працює кожен божий день. Все, до зустрічі на ринку Черемушки.